Вітаємо, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про закони і не тільки. Будемо говорити прямо зараз із Олександром Собковичем. Я вітаю вас, пане Олександре.
Я вітаю вас, пане Геннадій, студія, глядачів.
Я хочу усі наші періодичні <laughs> розмови якось назвати якоюсь такою... Слухайте, ну окей, давайте розбиратися. Що це таке, знаєте, що це таке і як з цим жити? <laughs> Як з цим жити? І все змінюється, все по-новому. Кожного разу сумувати нам точно не дають. Що поїхали, давайте з цих, з обмежень на обмежень. Ці обмежено придатні тепер не обмежено придатні. Я так зрозумів. Ну, судячи з офіційних коментарів звідти, з влади, то я розумію, що майже всі вже не обмежені.
На сьогоднішній день, згідно 560 постанови, можуть мобілізовувати осіб, да, там, які являються придатними до військової служби. Але що стосується обмежено придатних, це така категорія, да, яка вже, так би мовити, їх на законодавчому рівні їх скасували і дали їм можливість до 5 червня в добровільному порядку пройти ВЛК. Ось і зараз деякі депутати виступають і говорять: ой, ви знаєте, от якщо вони не пройшли ВЛК по будь-якій причині, вони вже будуть визнані обмежено придатними автоматично, і автоматично вони будуть мобілізовані.
Угу.
Це неправда, тому що це, я так думаю, це лише певний стимул для того, щоб люди проходили ВЛК. Все, що можуть зробити по відношенню до цих осіб, дійсно, да, там з 6 червня до них можуть застосувати вже там адміністративну відповідальність у вигляді штрафу за 210 статтею. А по факту, да, згідно 402 наказу, є процедура про порядок проходження військово-лікарської комісії. Вона не змінилася. Тому я думаю, людей обмежено придатних, які не пройшли медичний огляд, і їх десь там на блокпосту спіймали, вручили повістку, привезли в ТЦК, до них застосують штраф, але все одно відправлять на військово-лікарську комісію з метою визначення їхньої придатності.
Ага, я зрозумів.
І так, все, тобто тут немає інших альтернатив.
Як? Ну, це ви так вважаєте, бо працюєте у рамках закону. А є магічний бік. На цьому магічному боці я чув, що для таких людей, таких категорій після цього червня 5-го будуть наступати спрощена процедура, прискорена процедура. Розумієте? Тобто такий портал, квантова фізика, оця вся історія почнеться. Ну, і слухайте, я про неспрощені і прискорені процедури навіть, ну, зараз чую для І однієї категорії, іншої категорії, тому ну така справа. Це індивідуально. Слухайте, я зіткнувся з тим, що у кожному місті, да, у кожному військкоматі там працюють люди, і це все людський фактор. Хтось так працює, хтось так, хто бере на себе відповідальність, хто не бере, у кого плани, у кого не плани, і така вся історія, тому тут це лотерея. Я вам так скажу, мені здається.
Абсолютно вірно.
Це лотерея, і я дуже, мені, слухайте, я не знаю, як я у вас вже питав, я не хочу, щоб в нашій країні юристи перетворилися на, знаєте, на кого? На оцих гадальщиків таро і людей, які обіцяють вилікувати рак, знаєте? Ну, тобто, я про це, я хочу, щоб воно працювало, а то ми маємо справу, коли юристи працюють, ну, по закону, ну, як потрібно, але стикаються з внутрішніми розпорядками, внутрішніми цидулками, внутрішніми якимось там альо, альо, отак от потрібно наказами. Оце мене, знаєте, я думаю, вам, ну ви відчуваєте, про як працювати, да, ось з цією магією, з цим Хогвартсом. Поїхали далі. Окей, що там, СЗЧ? Ну, це велика категорія, я не знаю, там, скільки зараз цих людей, але, слухайте, що їм зараз повернутися без наслідків ще можна чи ні?
При першому поверненні СЗЧ до 30 серпня 2025 року можна повернутися без наслідків. Тобто ця амністія, вона діюча, тому вона безумовна, тому вона працює.
Угу. Угу, окей. Так, хто хоче, от що є можливість повертатися. Так, далі, що там? Всім медикам потрібно стати на військовий облік. Тут, я розумію, жінки, діти, єноти, неважливо. Да? Всі на облік.
Так, особливо ті, хто здобули фармацевтичну або медичну спеціальність. Ну, по суті, розумієте, вони там ще є така певна прив'язка до військово-облікової спеціальності, але я вам хочу сказати, по великому рахунку, трактування завжди Міністерство оборони робить таким чином, щоб всі спірні категорії, які навіть стоматологи, які там можливо не підходять з першого разу, щоб їх також включити в реєстр і взяти їх на облік. Ось там, звичайно, є там посилання на абзац 3 частини 11 закону, який там говорить про те, що там інші категорії там спеціальностей можуть стати на облік за власним бажанням.
Угу.
Але я думаю, це питання часу, коли стануть на облік ті, хто і візьмуть, точніше, на облік ті, хто зобов'язані стати, я думаю, автоматично підтягнуться і всі інші. Тому що, в принципі, Міністерство оборони почало працювати з навчальними закладами, і вони мають списки всіх осіб, які отримали медичну освіту в Україні, я думаю, навіть з 91-го, з 92-го року, ну, крім територій, які окуповані.
Ага.
Тобто ця інформація, вона однозначно в них є. І тут лише питання часу. Дають можливість самим стати на облік, а вже потім будуть робити примусовий облік.
Слухайте, а виїхати ці люди ще можуть чи ні? Там тьоті, жіночки?
А жіночки ще можуть виїхати, да, тому що, дивіться, сама по собі постановка на облік, вона не містить, так би мовити, обмежувальних заходів, пов'язаних з виїздом. Тому що виїзд регулюється під 57-ю постановою Кабінету міністрів, і там є чітко зазначено про чоловіків, про осіб чоловічої статі, ось із приводу там документів, які вони повинні надавати на огляд під час перетину державного кордону на виїзді.
Угу. Угу.
Розумієте? А з приводу жінок, я думаю, що ці норми вони з'являться, просто, ну, щоб не було суспільного резонансу на сьогоднішній день, вони поки що цього не роблять.
Ну, окей, я просто пам'ятаю, як відбувалося на протязі останніх 2-3 років. І там, слухайте, там на кордони періодично як відбувалося? Ще от закон не прийняли, а вже подзвонили і сказали, а якась цидулочка прийшла. Ага, отак от це відпускаємо. Щоб не було такого, слухайте, що почнуть їхати, а це внутрішнє розпорядження. Тьотя, все, до побачення.
Дивіться, за формальними підставами завжди можна відмовити, тому що по факту прикордонна служба приймає рішення, да, там приймає рішення прикордонник, який перевіряє документи, він приймає одноособове рішення і повинен зробити посилання на норму закону, яка йому дозволяє заборонити людині перетинати державний кордон. Ну і далі людина його буде оскаржувати. У нас навіть є судове рішення, в якому зазначено, що прикордонна служба під час відмови вона не повинна ссилатися формально на там указ президента, да, про введення дії військового стану і так далі, а повинна чітко обґрунтувати, чому саме цій особі заборонено перетинати державний кордон з посиланням на інші норми, які передбачають обмежувальні заходи перетину державного кордону.
Угу. Ага, і що там, на що посилаються? На магічні скрижалі Хогвартса.
57-ма постанова Кабінету міністрів, там, в принципі, є весь перелік документів, вона досить така прозора, в ній періодично вносяться зміни там певні, то документів стає більше, то менше.
Все сьоме.
Але питання в тому, що, ну, прикордонники завжди ссилаються на той абзац, який передбачає, що ось ж в нас в країні війна, військовий стан, і там, а ти там далі розбирайся сам, шукай підстави.
Ага.
І ви розумієте, і оце є проблемою, тому що, по суті, заборонити виїзд заборонили, а, так би мовити, людині приходиться доводити свою правоту шляхом того, що подачею там скарги в Державну прикордонну службу України або до суду.
Угу.
А це час, кошти, нерви.
Час.
Тому тут така дорога не змінилася.
Ну, а шанси? Окей, ну окей, слухайте, ну окей, я просто хочу зрозуміти. Ну вона подали, а шанси, що вони отримають позитивну історію.
Шанси є, да, шанси є досить високі, вони отримують позитивні рішення.
Є, да?
Але це не означає, що якщо людина з цим рішенням прийде перетинати державний кордон, що їй знову не відмовлять.
Тому що підстав на сьогоднішній день, ну ви ж розумієте, ж кажу, це досить такий суб'єктивний підхід у кожного прикордонника, тому різні бувають, ну, нюанси, моменти. Це треба вже, знаєте, просудити і виграти по всім можливим підставам відмови.
Угу.
От тоді, можливо, вже буде якийсь конкретний результат і можливість перетину. Але на це, як правило, там витрачається багато часу.
Ага, так, озаріння, озаріння, я спіймав хвилю майбутнього, я відчуваю, от запам'ятайте цю історію, в наступному році будуть скаржитися про великий недобір до медичних вузів, крах медичної системи і нестачу персоналу. Не будуть казати, не хочуть діти, чомусь не хочуть діти йти до медичних вузів.
Ну да.
Чому? Ми не знаємо. Чому? Не знаємо. Окей, слухай, ну, запам'ятайте цю історію ви і шановні телеглядачі, ось я вангую, що буде так в цій історії. Далі, що у нас? О, а далі крик душі, крик з народу питання. Слухайте, у мене є товариш. Він у Чехії живе давно, у нього у Миколаєві бабуся, вона вже плохо ходяча, з ходунками ходить, да? І за нею тьотя доглядає. От, вони, ну, як це відбувалося? Він скидував раз на місяць кошти їй на картку, і вона виконувала, там, купляла їжу, щось там, ліки цій бабусі і таке інше. І ось йому 2 тижні назад ця тьотя каже, все, шановний, не зможемо ми вже так робити, бо я боюся, що до мене прийде податкова. І у нього питання, він до мене подзвонив, слухай, а що робити? Що робити? Ну, як це, от, ну, він говорить, може там на пошту MoneyGram, там, чи от ці перекази міжнародні. А я кажу, ну так що, роби. А я потім згадав, я не знаю, а бабуся та не ходить. І він каже, слухай, а що, ну як на когось довіреність, дорученість цю оформляти? Тобто хтось може прийти, як це відбувається? Що робити?
Є декілька варіантів вирішення цієї ситуації. Ну, по-перше, що за ситуація сама по собі? Карткові перекази з карточки на карточку, да, вони можуть бути кваліфіковані податково як отримання прибутку, і оце буде оподатковуватися за ставкою в залежності від предмету перечислення від 5 до 18% податку на доходи фізичної особи, і ще додатково буде 5% військовий збір. Тобто, розумієте, кожна транзакція, вона собі так мінусується, мінусується, мінусується. Тому, щоб уникнути цих там питань і так далі, ось, можна в даному випадку оформити доручення від бабусі. Ось можна викликати нотаріуса ну, в квартиру, ось там, де вона знаходиться, перебуває, дистанційно оформити.
Угу.
Це буде коштувати, можливо, в районі там 2 тисяч гривень, 2,5, по-різному.
Двох, да? Двох. А, окей, стоп, стоп.
Ось.
От я вам скажу, так, заряді в Миколаєві, якщо хтось що, передайте привіт цьому місту, 7 тисяч зарядили вони.
Ну, слухайте, це мародери!
Ой-ой-ой, ну це кощунство.
Це кощунство, це мародери, бабуся неходяча, ситуація. Тобто ніхто навіть не захотів, ну, розбиратися. І мені також здалася якась сума, ну привіт, ну серйозно, 7 тисяч.
Сума оформлення довіреності в середньому коштує це 2000 гривень, в залежності від терміну, на яку її видають.
Ні, я от собі, почекайте, це я з вами згоден, 2-3 тисячі. Може там, слухайте, на паланкінах нотаріуса до бабусі несуть окремі дві людини. Отак це відбувається. І попереду ще листя троянд посипають, ну, щоб цікавіше, красивіше. Ну, я так собі уявляю ці 7 тисяч у бюджеті цього нотаріуса. Окей, це, ще раз, персональна жадібність окремо взятих людей. Я особисто вважаю мародерство. У цій історії підвищення цін на квартплати і всі ці інші от під час війни. Потім ми, шановні, хто так робив, да, там є карма, ви не питаєте, а чому в мене сталося те, а що таке? Їжте. Робили? Тримайте. Далі поїхали. Окей, тобто це вирішальне питання, да? Отаке все я товаришу передам.
Да.
Окей. Так, далі що? Українців лякають чим? Чим? Що? <laughs> Ну, от я також переймався цим ще рік тому, бо я знаю, як накопичуються у пенсіонерів борги по комуналках. І що буде з їхніми боргами і квартирами. І от зараз, ну, воно так хитренько, вони кажуть, що квартири арештовані, ну арештувати ж можна, да, там, по будь-якому приводу, будуть віддавати на користь ЗСУ, на користь ЗСУ, забирати, віддавати на... Що ж, а людей куди? Бабусі, дідусі, ми про них.
Дивіться, є на сьогоднішній день законодавча норма, яка захищає, скажімо так, цих бабусів, дідусів, тому що це в більшості така ситуація. Не може бути звернуто стягнення на єдине майно, в якому проживає людина.
Ага.
Більш того, заборгованість, якщо навіть хтось там захоче подати позов, арештувати цю квартиру, щось з нею зробити, продати її там з торгів. Якщо заборгованість складає менше 20 мінімальних заробітних плат, а це на сьогоднішній день 160 тисяч гривень, не може бути звернення, стягнення на це майно. Можна говорити про арешти там на рахунки, на якісь там заощадження, депозити, ну ось на інше майно, там може автомобіль і так далі. А от на нерухоме майно є така певна презумпція захисту. От таку ситуацію маємо на сьогоднішній день.
Угу, окей. Ну, просто борги, там, війна триває. Ну, я не знаю, там, скільки зараз по боргам, да, у кого, ще раз, якась бабулька живе у однокімнатній, да, там, квартирці, а хтось, у когось були родичі, і вона проживає у трикімнатній, розумієте? І ця комуналка плюсується, плюсується, плюсується. Ну, їй пропонують продати собачку і квартиру, і переїхати в однокімнатну, ну да, ну, щоб легше було, але я вважаю, ну, що це якась фігня, такі пропозиції.
Людям краще якось би покращили їм життя та умови і можливості. Бачили ви соцопитування у Німеччині на тему, як ви вважаєте, 50 євро – це норм для пенсії? Ну, я бачив обличчя німців. Там навіть не потрібно відповідати. Ну, тобто, ну, таке враження, що вони зіткнулися з якоюсь фігньою, яку не потрібно, да, пояснювати. І вони не розуміють, ну, навіщо в мене це питають. Ну, тобто, йди в магазин, подивись на ціни, які 50 євро, і по деяким продуктам, я так періодично бачу з магазинів, слухайте, по деяким продуктам ми вже вище. Слухайте, навіть Гетьманцев, я цитую вам сказав, що для євроінтеграції нам потрібно вже знижувати податки. Розумієте, що сталося у лісі, що навіть гуси щіп оцей, то таке каже. Я не дуже вірю, що там щось знизять, понизять і таке інше, але розмови вже ведуться, бо, ну, слухайте, у людей є питання. Як так, продукти у нас вже дорожчі. Слухайте, цей, яблука дорожче бананів. Привіт, аля Улю. Welcome. Ну що, так, далі, наостанок, бронювання. Я так розумію, що бронювання для підприємств і критичних цих установ спростилося, да? Тобто вони тепер можуть, і там нововведення, слухайте, вони тепер можуть навіть бронювати тих, хто не стоїть на обліку, да? От така от історія. Це як?
Да, там спростили дійсно цю процедуру. Одна із умов ключових — це являється, що підприємство повинно бути включено до реєстру критичних підприємств. Це перша умова. Друга умова — це те, що під час бронювання особі повинна бути забезпечена заробітна платня від 20 тисяч гривень і більше. Ось, і в принципі, ну, бронювання воно вже здійснюється у спрощеній формі, що там не потрібно бігти там на ВЛК, як раніше там вимагали, ти біжи давай на ВЛК, стань на облік, отримай там довідку.
Угу.
Да, тому що, по суті, на сьогоднішній день вже є у всіх резерв плюс, да, вони всі мають можливість надати електронний військово-обліковий документ, і, в принципі, в процесі електронного інформаційного обміну ця інформація отримується, обробляється і використовується. Тому дійсно, ну, позитивні зміни. Ми їх чекали, і вони, бачите, вони настали в цій частині. Стало більш прозоріше, тобто почали робити акцент на тому, що комунікація з ТЦК нормальна, якщо вона дистанційна.
А я отут хочу, окей, ага.
Ось при там виконанні певного там, ну, ключових умов. От така ситуація. Тому ми її...
Окей, але я слухайте, я хочу тільки, от мене питання розібратися. У мене особисто ось така ситуація, у товариш. Він влаштувався на підприємство таке, ну, там з паяльником працює. І що? І в ньому, йому, щоб влаштуватися, потрібно було той чистий резерв. Ну, тобто він заздалегідь там вже там все, він був в тому резерві, оновив всю цю історію, але там, ну, щось у нього якесь Ну, стрічка, порушення, щось таке, і йому для того, щоб забронюватися, це було 2 тижні назад. Відбувалася ця історія. Щоб забронюватися, йому потрібен був цей чистий резерв, і там якусь процедуру вони проводили, туди-сюди, провели, все забронювали. А зараз вже не потрібно чи все одно?
Дивіться, насправді, от яка наша позиція, да, і зараз ми повернемося, як зараз. У нас така сама була ситуація 2 тижні тому назад в Львові. Людина була з червоним резервом, його не могли забронювати. А потім, коли він сходив в ТЦК, до нього застосували штраф, і він вийшов звідти, і його забронювали без проблем. Але, на мою думку, да, це більша пересторога, ну, роботодавця, тому що якщо в тебе є якісь порушення адміністративні, да, це ж не означає, да, от, наприклад, я порушив правила дорожнього руху, так що мене вже дружина додому не пустить, що я злочинець.
Ага. Угу.
Тобто це взаємовідносини, ну, бронювання, да, вони, ну, є ж, я ж кажу, критерії. Підприємство внесено в перелік критичних і зарплата вище 20 тисяч К. Все, із ключових це все. Ну і відповідно, да, особа стоїть на обліку, він стоїть на обліку.
Угу.
Да, якщо є порушення, питань немає. Ви знаєте, де людина працює, приходьте, приносьте там повістку або протокол, застосовуйте штраф.
Угу.
Це персональні взаємовідносини між ТЦК і людиною. А процес бронювання, процес відносин, ну, це процес між підприємством і Міноборони, да, тому що, в принципі, це, ну, і ТЦК в тому числі.
Угу.
Але цей, ну, на мою думку, він не повинен впливати. І на сьогоднішній день те, що ми чуємо, ми ще на практичному кейсі це не реалізовували, але Міноборони вже заявляє, що там відносини адміністративних порушень з ТЦК – це одна сторона, бронювання – це інша сторона при виконанні критеріїв, які я назвав.
Ага. Окей. І наостанок дам від себе таке застереження. Може, хто не знав, шановні, хто там продає на новій пошті? На новій пошті самозайняті товариші, там ви через OLX, Проми, Шмоми, інші там всі майданчики. Так, шановні, нова пошта, я бачу просто нововведення, 30 тисяч на місяць, 5 чи 6 таких ви вантажів можете відправити, але не більше, ніж 30 тисяч, я так розумію, на місяць. І все інше буде зараховано як те, що ви доєдналися до списку Forbes, і з вас тепер <laughs> можна збирати гроші. Welcome to the club, тому пильнуйте. Дякую, дякую, дякую. Дякую, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру, пане Олександре.
Дякую, Геннадій, студія. Всього хорошого, до побачення, до зв'язку.
До побачення. Підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.